Книги є незамінними помічниками у розвитку дітей. Вони допомагають розвивати уяву, збагачувати словниковий запас та вивчати нові поняття. Особливо корисними є книги, що навчають дітей мови. Ці книги допомагають дітям розвивати мовні навички, збагачувати словниковий запас та вчитися граматиці. Вони містять вправи, ігри та тексти, що роблять процес навчання цікавим і захопливим. Абетка – це перша книга, з якої починається знайомство дітей з буквами та їх звуками, які допомагають дітям навчитися читати та писати, відкриваючи перед ними дивовижний світ слів. Кожна з цих книг виконує важливу роль в освітньому процесі, допомагаючи дітям з легкістю та задоволенням опановувати нові знання. Вони також сприяють формуванню гарної української мови з раннього віку.